Вони маленькі, пухнасті і хочуть гратися. Гратися у когось вдома. Всі ці кошенятка донедавна жили на вулиці, під дощем, пекучим сонцем і харчувалися деінде. Але кіт не може втратити своєї харизми.
Мені вона подобається, подивіться, ми навіть з нею стикнулися очима, одне на одного подивилися, і ми зрозуміли, що ця зустріч мала відбутися. Сонечко, йдемо, вона вже мурчить. Мурчить, це означає, що вона кайфує. Іди сюди. Будемо кайфувати разом.
А кайфувати п'ятимісячній Одрі ой як хочеться. Вже 3 місяці вона живе тут, у центрі адобції тварин, і мріє про своє котяче щастя – знайти свого господаря. Руслан Сеничкин завітав сюди не сам. Із друзями. Єгору Гордєєву полюбився кіт Тарас.
Мурчит. Мурчит.
Звати кота Тарасом неспроста.
Він приїхав до нас з Одеси, знайшли його в парку Шевченка і назвали Тарас. Через Блаблакар передавали його в Київ, і тепер він пройшов вже вакцинацію, огляд і шукатиме домівку.
А цей рудий – Томас, жіночий фаворит.
Може, десь чухать треба? Ти тільки скажи. Ти тільки скажи, і ми з тобою знайдемо спільну мову.
А це Лола. Нещодавно вона народила двох кошенят. Малечу забрали, а сама Лола і досі шукає господаря або господиню. Це була фотосесія. Ранкові ведучі телеканалу 1+1 зробили її разом із цими милими тваринками заради благодійності, бо наші молодші друзі шукають свій справжній дім. І забрати їх ви можете безкоштовно у столичному адопційному центрі по вулиці Дмитрівська, 39. А ніжну муркотячу фотосесію чекайте на сайті 1+1 вже незабаром.